Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, яку, на жаль, не розкривають достатньо. Тема відпочинку, тема спальних систем, тема каріматів, тема самого сетапу. Як це все зібрати, як це все використовувати, що необхідно знати, розуміти і як це все імплементувати. Тому що від вашого відпочинку буде залежати, наскільки добре ви зможете відновитися, відновити свої сили і продовжувати виконувати свою роботу, свої бойові завдання. Це той фундамент та база, на якому будується все. Якщо в Сполучених Штатах вам це все доводять, починаючи з самого першого дня перебування в boot camp чи в школах, умовно, піхоти, освіти і так далі, то тут це все якось розмито, розмазано, і про це ніхто не говорить. Тому я бачу досі, що люди там з собою носять там покривала замість умовних вубі і сплять в якихось незрозумілих спальних мішках китайських, які взагалі нічого не тримають. Тому, будь ласка, послухайте, подивіться, прийміть для себе якийсь досвід, тому що це вкрай важливо. Туристи, люди, які бували в горах, зі мною погодяться. Військові, спецпризначенці, в яких є досвід перебування на позиціях, заходу там умовний сіряк і так далі, я думаю, теж. Тому посилання на телеграм, інстаграм в описі. В описі є посилання на те, як стати спонсором і Buy Me a Coffee. Поїхали. Отже, що я раджу? Я раджу мати умовно дві системи: одна зимня, одна літня, і все. Їх можна комбінувати, їх можна використовувати по-різному, але їх треба мати. Можна довго говорити про різні фірми, починаючи там від умовного Дойтера Карінтії, закінчуючи там Терморестом і навіть Terra Incognita, да, яка виробляється в Україні. Але я зараз розберу американську спальну систему, ту, яку використовую я, покажу її розширення і те, як це все працює для мене і для взагалі американців. В першу чергу зверну увагу, ось це мій карімат, а ось це вубі. І цього, в принципі, буде вдосталь, щоб влітку вам не було ані холодно, ані занадто жарко. Невеличкий такий пакет, да, така спарочка. Це важливо. Це літня, умовно, екстремально легка річ. І повна спальна система у мене зараз є ось тут. Це великий компресійний мішок від Terra Incognita. Тут в мене одразу літній спальник, зимовий спальник, спеціальний bivy cover. Це гортексна така річ, гортексний кокон. І ще в мене тут є пончо. Зараз ми це все розкинемо, покажу, розкажу, поясню. Поїхали.
Отже, в першу чергу я хочу показати і розказати вам про свій карімат і пончолайнер, да, або вубі. Що стосується цієї речі, багатофункціональне таке покривало, яке слугує для того, щоб утеплити ваше пончо. Але в Штатах і взагалі в арміях світу використовують його для абсолютно різних цілей. Воно може служити як вашим спальним мішком на літо, так і просто накидкою, коли дуже зимно. Дуже крута річ, дуже легка річ, нічого там якогось особливого і занадто коштовного тут немає, але вона умовно легендарна. Все, що треба про неї знати, це те, що вона одна з найкрутіших речей, яку вам дає армія США. Ось, відкладаємо в сторону, осторонь, відкладаємо осторонь. Так. Карімат. Важливо, щоб він складався ось таким чином. Це може бути Terra Incognita, як в мене, це може бути оригінал цього карімата, Терморест. Там спеціальна сотова система, там спеціальне таке покриття, яке може відбивати умовно ваше тепло назад до вас, ваш спальник. Він дуже швидко розкладається, він дуже швидко складається. Він в мене старий, але жодних проблем з ним немає. Розкинули, лягли і спите. Інколи спецпризначенці зрізають 1, 2 чи 3 ось ці ділянки для того, щоб зробити його ще меншим. Є така практика, якщо ви хочете, щоб ваш комплект був максимально тонким і легким. Я такого не роблю, не потрібно. Я і так занадто довгий. Ось, дуже рекомендую саме такий. Я не рекомендую якісь надувні карімати. Їх можна використовувати, якщо ви хочете просто підвищити свій комфорт. Але ось на цьому, за рахунок того, що він доволі плотний, за рахунок того, що в нього цікава ось ця форма, вона скриє, прикриє умовно усе, що буде лежати у вас на підлозі, чи це буде лежанка, чи це буде гола земля. Важливо розуміти, для чого це і що з ним робити. Ізоляція холодної землі, лежанки або просто надання трошки більшого комфорту – це ваш карімат. Далі перейдемо до сетапа спальної системи. Тут одразу літній, зимовий спальники, які можуть бути комбіновані. Тут ще в мене є пончо, яке захистить вас від негоди або додасть камуфляжу. От, і bivy cover – це спеціальний такий мішок із гортекса, який допоможе вам спати, ну, взагалі де завгодно. Ось. Це компресійний мішок. Це дуже важливо розуміти, що усі ці речі можуть бути спаковані і запаковані в невеличкий об'єм. Перше, це пончо. Нічого особливого, але дуже важлива річ. Вона працює, як я вже казав, в спарці з пончолайнером. З цих двох речей також можна зібрати спальник. Я б сказав, що навіть при 0 градусів ви зможете відпочити в такому сендвічі. Якщо буде цікаво, я окремо розкажу, але я думаю, що ви <laughs> розберетесь, як це робити. Це на умови якісь екстремальні. Якщо у вас іншого немає, або ваші речі не дозволяють взяти більше, і вихід там недовгий. Бум. Далі, дивіться. Дуже важлива річ – це наш bivy cover. Що це таке? Це такий собі мішок із гортекса, куди ви вправляєте свій спальник. Ось вона, бачите? Bivy cover. Стандартна, дуже така витривала річ з кнопками, куди чіпляються ваші спальні мішки, де ви можете відпочивати. Зараз все розкрию ось таким чином. Якщо ви спите в якомусь сирому місці, це вам допоможе. Так само його можна використовувати без нічого, замість умовно пончо. Тобто ви залазите всередину, вкриваєтесь, спите. Паропроникний, водонепроникний матеріал. Думаю, що такий гортекс нікому пояснювати не треба. Що йде далі? Далі літній спальний мішок. Діапазон температур у цієї системи, коли вона зібрана, може бути до мінус 40, як по Фаренгейту, так і по Цельсію. Це єдина точка, де ці дві шкали перетинаються, це мінус 40 градусів. Я не скажу, що там буде вам <laughs> комфортно, але ви не вмрете і не замерзнете. Вони дійсно тестувалися, вони дійсно тестуються, і в арктичній школі, якщо вам доведеться побувати, ви будете використовувати саме ці речі, плюс додатково систему Equarx, да, з всіма шарами. Дуже легкий і дуже витривалий спальник з спеціальною пропиткою, який дає вам змогу нормально, комфортно спати. Відкривається як з цього боку, так і з іншого. Є спеціальні кнопки, щоб це все можна було поєднати. Бачите, да? Ось, це літній спальник. Він вбудовується ось сюди, якщо ви спите умовно десь в посадці, йде дощ, ви не промокнете. Далі, наступне. Це, я все це дістаю звідси. Це зимовий ваш спальник.
Ось він такий. Бачите, що вони відрізняються по кольору. Він набагато більш товстий, набагато більш теплий. І що цікаво, що ці спальники поєднуються. Тобто ви берете ось цей спальник, встромляєте його спочатку в літній, а потім це все сюди поєднуєте. У вас виходить, ну, нереально тепла система, яка дасть вам змогу відпочивати, ну, в принципі, де завгодно. На кожному з цих елементів є спеціальні позначення, як і що. Хочу зауважити, що саме зимовий спальник іде в літній, а потім сюди, не навпаки. Деякі люди збирають спочатку літній спальник, в них трошки відрізняється там склад, і через це вони, ну, <laughs> більше мерзнуть, розумієте. Тому спочатку те, що тепліше, в цей, в літній і в bivy cover. Ось це дасть вам змогу висипатися, бути теплим, а якщо необхідно, швидко-швидко розстібнути це все і вискочити. Як спати в ньому, в одязі, без одягу, це вже інше питання. В секторі я раджу спати в одязі, тому що йди знай, як воно буде, без штанів скакати не прикольно. Хочу звернути увагу на якість цих речей і на те, як вони побудовані. Вони, можливо, не самі високотехнологічні на умовному ринку, да? Тому що там є абсолютно нереально круті там дойтеровські спальники, Карінті і інші, там пінгвіни тощо, безліч фірм, які їх виробляють. Але це зроблено для військових, це зроблено для дурних і таких суворих умов, які дадуть вам змогу використати ці речі наповну. Розказувати про те, як за ними дбати, я не буду. Все є в інструкціях, які сюди пришиті. Що тут, що ось тут на літньому спальнику. Да? Абсолютно не проблема. Я просто хочу звернути вашу увагу на те, що від того, як ви відпочинете, від того, наскільки якісним буде ваш відпочинок, буде залежати ваша роботоспроможність, роботоздатність. Так? А тепер я хочу звернути вашу увагу, як це все виглядає умовно в розкладеному вигляді. Карімат, пончо-лайнер або вубі, сам пончо, який зможе слугувати уже спальною системою. Ось це. Також сюди можна додати наш карімат. Дивіться, бам. Ось те, як виглядає спальна система армії США. Bivy cover, літній мішок і зимовий мішок. Поєднуються, запихуються ось сюди, вкладаєтесь, спите.
Абсолютно безпроблемно. Якщо у вас є змога, хлопці, дівчата, подивіться, будь ласка, пошукайте. Вони є в інтернетах, вони є на OLX, вони бувають в Абрамсі. Це все дуже круто. І це важливо. Не економте на таких речах, тому що ви тим самим погіршуєте і стан свого здоров'я, і можливість, ну, як-ніяк відпочити, відновитися. Отже, пані та панове, ви подивилися на спальну систему армії США, яка розрахована від абсолютно там жарких кліматів до мінус 40 градусів. Не буває у нас таких температур, але це дає змогу просто мати якийсь запас. Чи використовувати вам комерційні спальні мішки? Це прекрасно, якщо ви підберете. На що я хочу зауважити, про що я хочу нагадати? Про ваш відпочинок можете подбати тільки ви. Про ваш той комфорт можете подбати тільки ви, і це важливо. Також, якщо ви якогось нестандартного зросту, наприклад, невеличкого або <laughs> дуже великого, то я раджу вже дивитися на комерційні зразки, тому що, ну, умовно, якщо ви там 1,60 м, вам немає сенсу тягати з собою величезний спальник, який розрахований там на людину під 2 метри. Це і додаткова вага, і додатковий об'єм. Якщо ж ви більш-менш стандартного розміру, я дуже рекомендую спальну систему армії США, тому що вона модульна, вона комбінується і, в принципі, вам її вистачить для всього і на все. Будь ласка, подбайте про свій комфорт, подбайте про комфорт побратимів, знайдіть собі нормальне спальне спорядження, нормальний гарний каремат, нормальний спальник і нормальне місце для того, щоб все це розмістити. Це теж важливо і це теж критично. З вами був Олександр Святов. Сподіваюся, вам сподобалось. Всі посилання в описі до відео. Дякую, бережіть себе, переможемо.